Всім привіт! В цьому відео я спробую розгорнуто відповісти на найчастіші запитання інвесторів на прикладі деяких коментарів з мого YouTube каналу. Тому рекомендації, які я зараз буду давати, вони мають відношення до сьогоднішнього дня, до сьогоднішньої ситуації, до сьогоднішнього ринку і до ключового питання, чи приносить це додатковий дохід. Чи встановлювати бюджетний підвісний унітаз, але з нормальною стандартною інсталяцією. Давайте взагалі під підвісний унітаз проговоримо. Перше питання потрібно задавати, чи принесе це мені додатковий дохід. Як правило, різниця між інсталяцією і звичайним унітазом в вартості оренди майже, майже нічого не приносить. Так, це краще виглядає, так, це якось виглядає трішечки елітніше в рамках самого об'єкту, так, це зручніше і легше прибирати, але чи дає це вищий цінник в оренді, чи в довгостроковій, чи в подобовій? Швидше ні, ніж так. Чи встановлювати підвісну тумбу для умивальника? Тут потрібно подивитися на бюджет. Скільки коштує підвісна, скільки коштує стаціонарна. Якщо вони в ціні не відрізняються, то підвісна, звичайно, буде виглядати краще. Чи встановлювати неповоротну фіксовану скляну шторку для ванни замість тканинної? В даній ситуації, в даному випадку, я би не встановлював з точки зору і вартості, і з точки зору подальшого обслуговування. Тому що якщо це подобова оренда, її постійно довго потрібно мити, довго обслуговувати, і ризик її пошкодити завжди залишається. Тому я би в даному випадку не ставив. Наступне питання. Купувати холодильник понад 140-145 см у висоту. Питання в контексті, що він не має антифрост. Якщо ми плануємо використовувати більше цей об'єкт в довгострокову оренду, то варто. І треба також дивитися на планування. Який розмір кухні, чи є місце, чи це гармонійно туди вписується. Якщо є окреме стаціонарне місце, звичайно, краще поставити звичайний холодильник. Чи заморочуватися зі смарт-меблями, а саме, коли ліжко трансформується в диван, я вкрай не рекомендую займатися ось цими ліжком-трансформером і так далі. У нас був досвід використання. І, як правило, ніхто не піднімає це ліжко в вертикальне положення, ви його як купили, там вдвічі дорожче, як встановили, його раз клієнт, який там живе, опускає, якщо це довгостроково. І коли людина йде там на роботу по своїм справам, ніхто не піднімає, ніхто цим не займається. З практики, кажу, не працює. Ну і я не впевнений, що не можна помістити в квартирі 31 квадратний метр і ліжко, і диван. Ми це робимо навіть на 18, і 17, 16 квадратних метрах. У нас поміщається і ліжко, і диван, тому я думаю, що вам треба просто звернутися до архітектора, який, ну скажімо, вміє працювати з малими площами. Це теж особливе вміння, не кожен архітектор може з цим справитися. Встановлювати систему антипотоп. Так, ми встановлюємо в тих випадках, коли це високий поверх і коли ми зробили якісь нестандартні перепланування, коли мокра зона десь там трішки зміщається в зону коридора чи там в зону якихось кладовок, ми тоді обов'язково ставимо антипотоп. Якщо у вас стандартна квартира, там Абсолютно ви нічого не змінюєте в плануванні, я би не ставив. Чи варто встановлювати духовку? Так як електроенергії на одну квартиру лише 6 кВт. Залежить від стратегії використання. Наприклад, я би такі об'єкти в більшій мірі планував в подобову оренду. Ніякої духовки там не потрібно. В довгострокову оренду, якщо ви все ж таки націлюєтеся в більшій мірі здавати в довгострокову, то, напевно, варто, тому що повноцінна квартира 31 метр, в ній спокійно може там жити сім'я, але знову ж з досвіду він використовується вкрай рідко. Чи ставив би я? Думаю, ні. Що скажете про чистову сантехніку? Крани, змішувачі, бойлер. Китай чи ні? Тут дуже серйозне. Насправді питання дуже серйозне, воно заслуговує окремого відео з розборами, тому що я, наприклад, особисто був в Китаї на різних заводах по виробництву там різних будівельних матеріалів і інших. І я розумію, що Китай – це дуже така умовна характеристика. Ми з Китаю привозили і мегаякісну продукцію, і, скажімо, там взагалі неякісну. Якщо ви маєте на увазі Китай в контексті no-name, який можна там придбати десь на ринку чи десь незрозуміло де, і ми не розуміємо взагалі, якого він рівня якості, то я би таким не займався. Ваша задача – мінімізувати час, витрачений вами для цих квартир, тому що це орендний бізнес. Навіщо вам туди витрачати час? Я би не ставив. Ми ставимо китайського виробництва змішувачі, але я чітко знаю, що це за змішувачі, якої вони якості, знаю цей бренд чи завод-виробник. І, звичайно, тут питання не від бренду, а від якості і від можливості їх там замінити по гарантії чи отримати якийсь сервіс. Що скажете про телевізор? Найдешевший no-name Китай чи все ж таки простенький Samsung, LG тощо? І ні те, і ні те. Мені не важливо, чи він простенький Китай, чи Samsung, чи LG. Саме важливе в цьому процесі – легкість і зручність використання цієї техніки. Не купуйте телевізори, якими незручно користуватися. Неважливо, який бренд. Важливо, щоб от ви натиснули кнопку «Увімкнути» і далі можна було працювати з ним. Просто там гучність, канали. Без приставок, без якихось важких функцій, без... От чим простіше, щоб було використання, щоб це було легко і зручно. 9 з 10 людей збивають налаштування на цих приставках, з якими важко розібратися. Діагональ екрану брати 50 дюймів, чи просто якийсь на 32 для галочки. Значить, тут теж дуже важливо, куди ми більше цілимося, чи в подобову, чи в довгострокову. Але все ж таки в більшості телевізор має велике значення. В довгостроковій трішечки менше, тому що якщо він незручний, там якийсь неякісний, чи ним незручно користуватися, люди з часом звикають. Подобові – це просто катастрофа. Люди Приїжджають і перше питання, яке задають, як вимкнути телевізор. Не де туалет, не як знайти Wi-Fi, тому я раджу, щоб він був достатній. Краще не поставити підвісний унітаз, ним і так скористаються, але краще поставити нормальний телевізор, щоб був якісний Wi-Fi і щоб цим всім було легко користуватися. Штори якісні чи дішман? Як правило, з точки зору дизайну, затишку, сприйняття, задоволення від використання цього приміщення, штори, звичайно, краще. Але самі дешеві – ні. Робіть їх якісними. Це дає затишку, це дає комфорту, це дає спокійні ночі, тому що до вас не проникає світло. Це мега важливо. Ще один коментар від Інни Пилипчук. Дякую, відео чудово. Дякую вам, Інна, що дивитесь, що коментуєте. Мені це дуже, дуже приємно, дуже важливо. Підписуйтесь, ставте лайк. Це нам дуже потрібно. Розкажіть, будь ласка, які потрібно платити податки із здачі в оренду житлової нерухомості та які документи потрібно оформлювати. Податки в Україні з отриманої орендної плати можуть бути різні в залежності від того, в якому статусі ви цю квартиру здаєте. Якщо ви здаєте її як фізична особа просто, то, звичайно, там 18 плюс 1,5 величезне, величезне податкове навантаження. Більшість українців на сьогодні здають це все в сіру і взагалі нічого не платять. Але це все найближчим часом буде закінчуватися. І ви задаєте правильне питання, яке на часі, про яке потрібно вже думати. І є спосіб, як це правильно організувати з мінімальним податковим навантаженням і, скажімо, абсолютно законно. Як робимо ми, як ми рекомендуємо робити нашим клієнтам, оформлюватися як фізична особа-підприємець і отримувати рентні платежі на ФОП. Податкове навантаження мінімальне, це абсолютно законно, абсолютно прозоро, і у вас також є офіційні доходи, а рано чи пізно відновиться якесь кредитування, якась кредитна історія, у вас є офіційні доходи, вам не треба доводити, де ви ці кошти взяли, у вас є документи. Є певні обмеження, на один ФОП можна здавати нерухомості в межах 400 метрів квадратних. Що мається на увазі? Якщо у вас квартира, наприклад, 50 метрів квадратних, із них 25 житлової, 25 нежитлової, це не значить, що рахується площа 25, рахується все одно площа 50 метрів. Тобто ви можете здати 4 квартири по 100 метрів, або 8 квартир по 50 метрів, або іншу комбінацію до 400 метрів. Тоді мінімальне податкове навантаження, все абсолютно прозоро, працює безпечно і якісно. Що робити, коли у вас більше, ніж 400 метрів? Є рішення, вони теж абсолютно там в правовій площині, але це, напевно, окреме питання, яке ми розглянемо іншим разом. Якщо ви мали на увазі, які документи в плані організації діяльності як фізична особа-підприємець, потрібно оформитися як фізична особа-підприємець, є багато компаній, які можуть цьому допомогти, потрібно відкрити розрахунковий рахунок і підписати договір з орендарем як фізична особа-підприємець. І тоді всі питання вирішать. Дякую, що подивилися. Якщо у вас теж є запитання, на які ви би хотіли отримати відповідь, пишіть їх у коментарях.